Дуже високий відсоток захворюваності на кашлюк. Ця хвороба зачіпає різні верстви населення і, як уже було сказано, хворіють дорослі і діти. Але особливості цієї хвороби є те, що дорослі люди хворіють легко, заражають маленьких дітей, а маленькі діти мають високий відсоток ризику померти від даного захворювання. У світі на рахунок кашлюка є дуже серйозна застереженість, і практично всі дорослі члени родини повинні бути вакциновані проти кашлюку. Власне, там, куди в світ приходять новонароджені діти і, значить, з'являються в тій чи іншій родині. Кашлюк, чому, власне, від кашлюка і треба вакцинуватися у дорослому віці? Навіть якщо дитина, згідно календаря профілактичних щеплень, вакцинована у 2, 4, 6 і 18 місяців від кашлюку, це є тимчасовий імунітет, і реально він захищає дітей тільки у ранньому віці, в ранньому шкільному віці, але уже через 10-12 років мінімально є захисту, власне, від кашлюку, і діти-підлітки, і дорослі люди фактично можуть знову ж таки захворіти на кашлюк і, відповідно, поділитися цією хворобою з оточуючими, там, де є багато маленьких дітей і для яких є дуже небезпечною ця хвороба. На сьогоднішній день дуже широко про це розказують педіатри, сімейні лікарі, власне, своїм пацієнтам, які мають з ними заключені декларації. На сьогоднішній день є достатньо вакцини різного гатунку. Це вакцини і є за державний кошт, вакцини за приватний кошт. Тобто, хто як вважає за потрібне, але дуже важливо те, що потрібно вакцинувати свою маленьку дитину згідно календаря профілактичних щеплень. Особлива увага надається тим дітям, знову ж таки, і багато бесіди проводиться з батьками, котрі діти мають порушення календаря щеплень. Якщо вони не вакциновані по тій чи іншій причині, по різних захворюваннях, по тимчасових протипоказаннях, просто по відмовах батьків, які не розуміють, чому вони відмовляються від вакцинації, хоча це приводить до досить серйозних наслідків у певні моменти життя дітей. Звертаюся до батьків, перегляньте на сьогоднішній день календарі щеплень своїх дітей. Поговоріть зі своїми сімейними лікарями і педіатрами для того, щоб вакцинувати ваших дітей, доганяти календар щеплень. Тому що реально вакцини працюють, реально вони захищають від захворювань. Ну, а якщо може бути легкий перебіг, то все ж таки вони блокують ускладнення тієї чи іншої хвороби.